Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Сьогодні готуємо торт Шварцвальд, або ще називають Чорний ліс Black Forest Cake. Торт має ніжний шоколадно-вершковий смак із насиченою вишневою начинкою, що доповнює його кислинкою. Традиційно до торта додається алкогольна нотка, але якщо тортик їстимуть дітки, то цей інгредієнт можна не додавати. Та тоді очікуйте, що смак буде інакший. Поговорюють, що цей рецепт із Німеччини, але ця версія не остаточна. Починаємо готувати.
Починаємо із приготування шоколадного бісквіту. У гарно вимиту обезжирену чашу міксера розбиваємо 5 яєць, а саме 272 грами. Та насипаємо 200 грамів цукру. Ставимо на водяну баню та постійно перемішуючи, доводимо до температури 43 градуси. Суміш має бути трошки теплішою, аніж температура тіла. Підігріті на водяній бані яйця збиваються значно краще. Кульки повітря утворюються більш рівномірно. Далі збиваємо на максимальній швидкості міксера 10 хвилин. В результаті вийде стійка повітряна піна. Насипаємо соду 5 грамів, перемішуємо силіконовою лопаткою, наче розтрушуючи. Просіюємо 40 грамів якісного какао. У мене алкалізований какао-порошок. Чим смачніше какао, тим смачніший буде шоколадний бісквіт. Борошна має бути 200 грамів. Спочатку просіюємо 100 грамів борошна і добре вимішуємо. Вмішала у тісто першу порцію борошна і просіюю другу порцію борошна. Розтрушуючи, вмішую борошно у тісто. До тіста наливаю 150 грамів сметани жирністю 20% та 50 грамів вершкового масла жирністю 82%. Його потрібно розтопити. Усі інгредієнти обережно перемішуємо, щоб маса залишалася повітряною. Переливаємо тісто у форму діаметром 20 см. Духова шафа вже нагрілася до 180 градусів. Форму зверху накриваю фольгою. Так бісквіт менше підніматиметься і значно менше потрібно буде в результаті зрізати шапочку.
Бісквіт випікався 50 хвилин. Знімаємо фольгу. На цьому етапі він ще сирий, тому без фольги ставимо допікатися.
Шоколадний бісквіт випікався ще 14 хвилин, і він готовий. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути суха. Знімаємо фольгу. Бісквіт ароматний, як бачите, гарно пропечений і не підгорів. За допомогою ножа виймаємо бісквіт із форми. Ось такий він гарнесенький, високий, пористий. Перевертаємо верхом донизу та залишаємо на решітці охолонути. Коли бісквіт повністю охолов, загортаємо його у харчову плівку та відправляємо у холодильну камеру мінімум на 2 години, а краще на ніч. Тоді він буде більш вологий і краще різатиметься. Підготуємо начинку. Нам знадобиться вишня 400 грамів. У мене заморожена. Ягода розморозилася, тож перекладаємо її у каструльку із товстим дном та до неї насипаємо 100 грамів цукру. Ставимо на маленький вогонь та доводимо до кипіння. Додамо крохмаль кукурудзяний, столову ложку з гіркою і швиденько перемішуємо, щоб крохмаль повністю розчинився. Варимо 2 хвилини, і заварна вишня готова. Сито ставимо на миску і перекладаємо на нього вишню, бо для начинки нам знадобиться і сама ягідка вишня, і вишневий сироп. Ставимо у прохолодне місце, щоб вишня швиденько охолола. Вишневого сиропу має бути 180 грамів. Додаємо до нього 25 грамів коньяку. Сироп для просочування бісквіту готовий, поки відставляємо його у бік. Мій бісквіт пролежав у холодильній камері ніч, знімаю із нього харчову плівку та розрізаю на 4 коржі. Готуємо вершковий крем. 8 грамів желатину заливаємо 46 грамами холодної води. Перемішуємо та залишаємо набухати. У окрему мисочку наливаємо 100 грамів згущеного молока та до нього виливаємо розтоплений желатин. Постійно перемішуємо. Потрібно, щоб желатин повністю розчинився у згущеному молоці. У чашу міксера наливаємо вершки 33% жирності 450 грамів. Вершки мають бути із холодильника, тобто добре охолоджені. Та насипаємо 100 грамів цукрової пудри. Збиваємо міксером, починаючи із мінімальної швидкості, і поступово збільшуємо швидкість до максимальної. Така консистенція має бути у збитих вершків. Тепер до вершків вливаємо тонким струмінем згущене молоко із желатином. І на мінімальній швидкості міксера перемішуємо усі інгредієнти.
Збираємо тортик. Підложку протерли спиртом та змащуємо кремом, щоб тортик на ній добре тримався. На крем розміщуємо перший корж та просочуємо його вишневим сиропом. Просочуємо добре, рясно, не жалкуючи сироп. Ставимо кільце, я використовую кільце 20 см у діаметрі, у якому випікався бісквіт. Ви можете використовувати роз'ємне кільце. І розміщуємо по бокам бордюрну плівку або ацетатну. Перед тим, як викладати крем, потрібно зважити його і поділити на три частини. У моєму випадку на кожен шар вийшло орієнтовно по 220 грамів крему. На крем викладаємо вишню, яку також ділимо завчасно на три частини. А на вишню викладаємо другий корж і трошки його притискаємо рукою. Просочуємо його вишневим сиропом і змащуємо вершковим кремом. Викладаємо ягідки вишні. Далі розміщуємо бісквітний корж, притискаємо, просочуємо його вишневим сиропом, змащуємо вершковим кремом, викладаємо вишню та накриваємо останнім шоколадним коржем. Зверху накриваємо харчовою плівкою та відправляємо у холодильну камеру мінімум на 4 години, а краще на ніч. Готуємо крем-чіз, щоб покрити тортик. У невелику ємність відважуємо 180 г вершкового масла жирністю 82% та просіюємо 180 г цукрової пудри. Додамо 1 г ваніліну. Збиваємо на максимальній швидкості міксера, поки маса побіліє та значно збільшиться у об'ємі. Збите масло із цукровою пудрою та ваніліном перекладаємо у глибоку миску. Невеличкими порціями вмішуємо крем-сир маскарпоне 350 грамів. Перемішуємо силіконовою лопаткою обережно, не поспішаючи, щоб крем вдався. Коли усі інгредієнти поєднали, для зручності перекладаємо крем у кондитерський мішечок. Із тортика знімаємо кільце та плівку. Зараз вага тортика 1 кг 820 грамів. Покриваємо тортик черновим шаром крему і відправляємо у холодильну камеру на 20 хвилин. Після чого покриваємо тортик фінішним шаром крему та вирівнюємо його шпателем по бокам та зверху. Протираємо підложку від залишків крему вологою серветкою. До крему, який залишився, додаю декілька крапель червоного фарбнику, використовую Americolor Red Red.
І перемішуючи, отримую насичений червоний колір. За допомогою звичайної чайної ложки декорую тортик. А далі працює ваша фантазія. Або можете підгледіти ідеї в інтернеті. Даний тортик я приготувала на свій день народження. 23 березня мені виповнилося 37 років. Усім гостям дуже сподобався смак тортика. Навіть їли добавку. Вага тортика вийшла 2 кг 530 грамів. Хочу подякувати Збройним силам України за можливість святкувати свій день народження у колі рідних та близьких. Друзі, Україні потрібна перемога. Донатимо на Збройні Сили України. Кожна гривня має сенс. Разом ми сила.